Літак для Трампа, коні для Кім Чен Ина і символічні ключі від Білого дому для Зеленського. Що дарують світові лідери один одному, який це має символізм і на що може натякнути подарунок? Чи грають, власне, презенти роль у світовій політиці і куди, зрештою, дівається надароване? Наші журналісти дослідили цю тему. Дивимося.
Your country is a great country. We're trying to bring it back to health, and the putter is beautiful. I'll use it.
Це відео Дональд Трамп записав з подякою українському воїну Костянтину Картавцеву за подаровану ключку. Боєць втратив ногу в перші місяці повномасштабного російського вторгнення, і гольф для нього став частиною реабілітації. Тож вибір Володимира Зеленського презентувати у Білому домі саме цю ключку очевидний і символічний. Це таке своєрідне нагадування про війну в Україні і хто власне її розпочав світовому лідеру, який страшенно любить грати в гольф.
Даруючи цю ключку, українська сторона, український президент фактично переповідає цю історію. Ось хто агресор, ось що вони роблять з нашими кращими людьми. Але наші кращі люди цього не бояться, вони сильні духом, вони відновлюються, вони можуть грати в гольф і вони можуть повернутися на поле бою, якщо потрібно буде.
Трамп, в свою чергу, подарував Зеленському символічні ключі від Білого дому. І такі подарунки світових лідерів не лише мають символізм, вони ще можуть натякати на певні обставини. На другу річницю повномасштабного вторгнення прем'єр Болгарії подарував українському президенту копію меча VII століття, що належав болгарському правителю хану Кубрату.
Единият е, че свободата се постига с меч, но втория е, че хан Кубрат, който е видял тук в земите на Украйна и който е първия исторически регистриран в летописите владетел на България,
На мечі два різних символи. Один доля завойовується мечем, а друге хан Кубрат, який похований на території України, і перший володар Болгарії, відомий з літописів, він казав, що
е показал, че за да можете да успеете, трябва да бъдете единни. Има една легенда за него, която ще разкажа.
для того, щоб досягти успіху, ви повинні бути єдиними.
Много се надявам тази
У 2020-му Володимир та Олена Зеленські відправили лідерам світу українські вишиванки.
В наш час ці знаки уваги, вони слугують якраз натяками чи свідченнями чогось, що дуже важливо зараз комунікувати між суспільствами, не тільки між керівниками, скільки й між суспільствами.
І подарунки лідерів не завжди прояв люб'язності та ввічливості. У лютому 2025 року прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу презентував Дональду Трампу золотий пейджер. Експерти тоді оцінили це як демонстрацію сили та жорстокості і назвали прямим натяком на операцію «Пейджерний шторм», яку Ізраїль провів у 2024-му проти Хезболи в Лівані. Тоді були дистанційно підірвані тисячі пейджерів, що використовували бойовики. А ще світові лідери можуть за рахунок подарунків загладжувати неприємні ситуації. Як от, наприклад, коли під час російсько-перської війни у Тегерані був вбитий російський дипломат Грибоєдов. Події ці датовані ще 2 століття тому. І тоді, щоб загладити цей конфлікт, шейх подарував російському імператору діамант. У 2011-му колишній президент Польщі Броніслав Коморовський подарував Януковичу двох коней. Саме в той час у Межигір'ї будувався кінський манеж.
Мабуть, в розрахунку на те, що поліпшиться відносини між державами, Януковича розглядали як такого собі маленького Путіна. Домовишся з Януковичем, домовишся з Україною.
Власне, така стратегія і в Путіна. Він активно задобрює подарунками своїх потенційних союзників. Так, Кім Чен Ину диктатор відправив з московського зоопарку лева, какаду, два ведмеді та ще кілька десятків тварин під соусом початку співпраці з питань ветеринарії, реабілітації та реінтродукції рідкісних видів тварин. Щоправда, згодом північно-корейський лідер відрядив до Росії своїх солдатів. А торік Росія за отримані снаряди віддячила КНДР двома десятками породистих коней. А ще був від Путіна лімузин. Щоправда, той частково складався з деталей ворожої для країни Південної Кореї. У травні цього року Дональд Трамп отримав подарунок від Катару елітний літак, що перероблять під президентський. Експерти одразу заговорили про хабар від Доха. Мовляв, так країна намагається завоювати прихильність США і вплинути на Трампа. Щоб якось контролювати президентів і розуміти, де та межа в подарунках, різні країни встановлюють обмеження. У 1996 році в Україні створили фонд президентів України, де зберігаються подарунки від інших держав. Лідери туди мають віддавати всі презенти, що дорожчі за $50. І нині там налічується вже 2000 предметів і документів. У США, наприклад, подарунки передають до Національного архіву або виставляються в урядових установах. А якщо президент хоче залишити презент собі, має сплатити його ринкову ціну у бюджет.